Всім по привіту, дивіться, поймали таку от собаку. Називається Weiner Dog, це плюшка від торгової марки WOW, на якої можна кататися втроєм. Ось такої от презентабельної коробці вона йде. Ну що, буду розповідати вам, що це таке вообще взагалі і що з ним робити. Дивіться, тут є два балона. Перший балон з однієї сторони та з другої сторони. Вони накачуються, за що того превращаються в такий, як хот-дог, сосиска.
І ще третій — це основа самої собачки з цієї сторони.
А третій, так, і ще є, так, обов'язково, бо не побачив, забув за них, за цей балон. Так, тут три балона. Це такий от іде водний атракціон, на якому можна кататися втроєм, вдвоєм, так і можна одному кататися. От, наприклад, я можу сам кататися, можу так от кататися, хтось може сісти до мене. Один.
О, бажаючих море, я дивлюсь.
Бажаючих багато. І можна отак от втроє кататися. От такий от класний водний атракціон для дітей, для сім'ї.
Тут, дивіться, карабін є такий міцний, за який ви кріпите фал, щоб буксирувати цю плюшку. І є доступ, як і у всіх плюшок WOW, є доступ до основної камери на блискавках. Зараз я вам покажу ось з цієї сторони. Дуже крута плюшка для діток, така сімейна, разом з всією сім'єю на нашому сайті. Переходьте.
Дівчата, нагадайте, на якому сайті можна купити таку плюшку.
На сайті лодки Vulkan.
На сайте лодки Vulkan.
Так, ссылочку залишаємо, як завжди, під цим відео. Переходьте, дивіться, є чим вас удивити. Всіх чекаємо на нашому сайті. Всім па-па!